сьомого квітня на подвір'ї Зідьківського ліцею прямо з колес місцеві мешканці отримували продуктові набори. Гуманітарну допомогу до старостату доставив благодійний фонд Global Empowerment Mission, новий надійний партнер Зміївської громади. Більше тисячі чотирьохсот продуктових наборів цього дня отримали мешканці населених пунктів Зідьківського старостинського округу. До набору увійшли крупи, м'ясні консерви, соняшникова олія, борошно, згущене молоко та інше. Після проходження реєстрації місцеві мешканці отримували допомогу з розрахунку один набір на члена сім'ї.
Так, дякуємо.
Як ви дізналися? Вам зателефонували?
Зателеф- Зателефонували нам. Ну і ми приїхали. Дякую.
Скільки давали на члена родини? По коробку, так?
По коробку так, по коробку давали.
Ви вже дивилися, нічогенько.
А я ось переложила. Я переложила. Все пригодиться.
За словами Павла Голоднікова, міська рада домовилася із благодійним фондом про співпрацю, в рамках якої фонд систематично доставлятиме продуктові набори для мешканців громади. Це дасть можливість охопити гуманітарною допомогою більшу кількість родин, які проживають на нашій території.
Сьогодні до нас приїхали наші благодійники, привезли продуктові набори. Це понад тисяча чотириста наборів. Перший вантаж ми отримали сьогодні. Працюємо на території Зідьківського старостинського округу. Як бачите, люди отримують ці набори. Хочу подякувати і звернутися зі словами подяки від всіх жителів Зміївської громади, основателю Global Empowerment Mission Майклу Капоне, також директору представництва фонду Global Empowerment Mission в Україні Андрію Негричу, а також команді джі ем Патравному Володимиру і Лавітас Артем. Дякую за підтримку, дякую за надану допомогу. Є плани працювати в подальшому. Як бачите, ми відпрацювали сьогодні процес, люди прийшли, зареєструвалися. Навіщо ми цю робимо реєстрацію? Щоб в одні руки видавався один продуктовий набор. Таким чином ми охоплюємо всі слої нашого населення і кожен отримає свій продуктовий набор. У нас построєна робота наступним чином. Люди прийшли, зареєструвалися, підходять в чергу, отримують продуктовий набор. Таким чином задовольняємо всі потреби. Ця акція буде на постійній основі. Отримувати ми будемо такий вантаж щотижня. Охопимо всі громади, всі старостинські округи нашої громади. Люди будуть вдячні за вказану допомогу. Дякую за допомогу нашій громаді.
Дякуємо нашим новим партнерам за співпрацю і допомогу. Разом до перемоги!